Зберігалась, в першу чергу ми чекаємо, щоб вона достигла. Це те менше зло, яке ми на полі спостерігаємо, правильно? Шкірка не формується, і картопля бадилля вже засохло, і ми чекаємо, коли ж вона все-таки сформується. І питання, чому ж вона не формується, далі я потім розкрию цю тему, чому вона у нас не сформовується. Наступний слайд. Друга проблема. Цю проблему на першому фото, вона почалася ще в 2011 році. Це перші враження цієї хвороби, яку називають там пітіум, чи бактеріальна гниль, чи якимсь іншими назвами. Тобто шукав теж багато, пробував фунгіцидів, і альєт байеровський, і металаксил, і все, але питання не вирішилось. Тобто проблема, значить, заключається в не самій хворобі. Ні, почекайте. Друга це хвороба, останні теж десь, останні, мабуть, 5-6 років, це вже проблема Чернігівської, Київської і Житомирської області, суха фузаріозна гниль. Природа одного і іншої хвороби однакова. Зараз я вам розкажу пізніше. Давайте далі. Перше, стиглість. У нас тако, про стиглість як найбільше говорять ті, хто переробляє картоплю. І ті, хто вирощує для них чіпсову картоплю, відповідно, чіпсовики приїжджають, беруть зразки і визначають вміст сухих речовин. От коли картопля досягає тих показників, які характерні для цього сорту, вміст сухих речовин, це є фізіологічна стиглість. Тобто картоплю можна копати і буде гарні чіпси, не будуть горіти і буде все добре. Друге поняття є, це хімічна стиглість. Це коли мінімально вміст цукрів у самій картоплі. Тому що із листка йдуть вуглеводи, цукри, вони йдуть в бульбу, і в бульбі вони переходять у крахмал. Як процес йде в одну сторону, процес може проходити в другу сторону. Про це вам акцентував по зберіганні на складах Морощак, він нам розказував, що коли холодна картопля темніє, коли картопля темніє, це говорить про те, що там максимальний вміст цукрів, і тому якість цієї картоплі погіршується. І третя стиглість – це фізична. Це коли вже в нас закінчилось формування шкірки. Ну, це дуже просто ми можемо проявити. Це просто взяти пальцем, якщо шкірка не здирається, шкірка сформована, значить фізична стиглість досягнута. Але фізична стиглість – це не означає, що у вас є хімічна стиглість і що у вас є фізіологічна стиглість. Тому, так як ви вирощуєте картоплю для переробки на чіпси, визначати сухі речовини необхідно навіть у той товарній картоплі, яку ви вирощуєте. Тому що у кожного сорта, той самий Аризони, В той самій Рів'єрі є свій вміст. Якщо вона не добере свій вміст, я вам гарантую, вона лежати не буде. Вона все рівно потече, тому що максимальний вміст цукрів, недобір сухих, вода, особливо це, що ми спостерігаємо у полі. Вода, висока температура і цукор, що відбувається? Бродіння. Плюс механічне пошкодження. Механічне пошкодження — це ускоряє ці всі процеси, і за 2 дні, за 3 дні максимально вона починає у вас текти. Наступний слайд. Дуже великий має вплив температура, в якій формується картопля. Я завжди, коли до вас приїжджаю, я завжди наголошую. Вам головна задача ваша, і те, що роблять, наприклад, те саме господарство Десна, Чайківка і інші, вам головна задача якнайшвидше сформувати вегетативну масу для того, щоб під земля менше получала сонячного проміння і сильно не нагрівалася. Коли вона сильно нагрівається, це суттєво дуже впливає на ту саму стиглість, на формування тих самих крахмалу і вмісту цукрів. І якщо подивитися, дослідження, це був дослідження, але ми з Віктором Семеновичем теж їздили, брали зразки і визначали сухі речовини. І що замітили, що коли висока температура, наприклад, 28 градусів, вміст сухих для сорту характерний, якому потрібно 21%, він набирав 18%. Тобто на 2-3% він не добирав. Тобто він був фізіологічно недостиглим. Коли температура ґрунта 18 градусів, вміст сухих речовин більше. Відповідно, для того, щоб пришвидшувати дозрівання своєї картоплі, у нас має бути швидко сформований габітус куща. Це один фактор, який сильно впливає, і другий все-таки зрошення. Є крапельне зрошення, є дощування. То із того, що я бачу, найкраще це показує все-таки дощування. Там на пару градусів 2-3 в день, як мінімум, температура на поверхні ґрунту менша, ніж при крапельному зрошенні. Тобто дощування краще збиває температуру. Слідуюче.